Ну і президент Володимир Зеленський анонсував переговори щодо іноземного військового контингенту. Вони мають відбутись вже цієї п'ятниці. Голова держави заявив, що чекає від союзників Києва деяких роз'яснень щодо деяких деталей стосовно їхньої готовності зробити внесок у такі сили. Президент раніше уточнював, що в переговорах братимуть участь Франція, Велика Британія і Україна. І це раніше підтверджували також в офісі британського прем'єра Кіра Стармера. Так, останніми тижнями Лондон і Париж провели низку самітів з європейськими лідерами і намагались визначити, які саме гарантії безпеки вони можуть надати Києву після завершення війни. Так, після саміту в Парижі Еммануель Макрон заявив, що Франція і Британія готують військовий контингент для України, але це буде це не буде миротворча місія. На відміну від миротворців ООН, вона не потребуватиме згоди Росії. А її мета – посилити безпеку України і стримати подальшу агресію з боку Р Ф. Ця нова концепція нібито має дозволити партнерам діяти швидше і гнучкіше, без довгих міжнародних погоджень. За словами дипломатів НАТО, Україна сама вирішуватиме, які саме війська можуть перебувати на її території. Втім, остаточний формат місії ще не визначено. Залежатиме він від подальших домовленостей і ситуації на фронті. Так, на відміну від класичних миротворців, нові сили не перебуватимуть на лінії фронту. Їх планують розмістити на, у стратегічно важливих містах для довгострокової підтримки. Аби зрозуміти, скільки людей знадобиться для розгортання цієї місії, яке обладнання знадобиться, Франція і Британія направлять в Україну військову делегацію. Київ також має запропонувати партнерам своє бачення, де саме розмістити ці сили і як вони безпосередньо можуть допомогти. Радник голови Офісу президента Сергій Лещенко каже, що формат е, цієї місії ще обговорюється і діяти вона може навіть за межами України. Ну а основна мета – знайти нову ефективну форму безпекових гарантій, але швидких рішень тут не буде. Це складний процес, який потребує часу і координації між країнами.